Сьогодні замішаю тісто на одну хлібинку. Півлітрова баночка води. Ось, бачите. Чайна ложка солі, чайна ложка цукру, пів чайної ложечки лимонної кислоти. Розмішую і додаю чайну ложку з гіркою львівські дріжджі. Так, все. Чекаємо, поки дріжджі розійдуться. Все. Відміряємо борошно 600 грам. Тут ця миска відтарована. Миски було 96 грам. Відтарувала я, поставила на 0 і додала борошна. І вийшло 600 грамів. Все далі. Так, дріжджі розійшлись. Зараз буду замішувати тісто. Виливаю цю суміш у миску. Так, і буду брати, просіювати борошно у миску. Спочатку роблю це лопаткою, а потім вже буду руками.
Все тепер руками. Все борошно висипаю. Так. Так. Так, ну ви бачили, борошна пішло 600 грам. Це з посипкою, з усім. Всього пішло 600 грам. Ну, десь так 550-580 грамів на пів літра води. Накриваю рушничком і ставлю в тепле місце. Тепле місце у нас котел, газовий котел. На котел я кладу досточку, щоб не на самий котел, бо він тут добре теплий, добре гарячий. Прямо. Все, чекаємо, поки підійде тісто. Підійшло гарненько. І так, тісто гарненько підійшло, таке легесеньке. Змажу сковорідку. Трішки додам в тісто олійки. Отак. Змазую сковорідку олійкою. Дивіться, яке гарненьке. От. Все, зараз я його перемішу. Перемісю чи перемішаю, як правильно, і не знаю по-українськи.
Трішки потрушу поверхню, перемішаю. Половина саду квітне, половина в'яне, серде яблунь стану квітне, огорни тумане. Серде яблунь стану квітне, огорни тумане. Може, вийде опівночі, де колись ходила, чорні брови, карі очі, не забута мила. Чорні брови, карі очі, не забута мила.
Ось так сьогодні я співаю.
Так, ну що, давайте перекладаю я тісто у сковорідку. Отак, гарненько. Сковорідку змазала, покажу зараз вам. Сковорідку змазала олійкою і переклала тістечко, хлібинку. І ставлю знову в тепле місце на котел. Так, хлібчик підійшов. Зараз буду ставити в духовку. Духовка вже включена. Хліб змазала молочком і посипала кунжутом. Все, ставлю в духовку. Десь на хвилин 30-40. Скажу вам. Все, хлібчик готовий. У духовці він був 35 хвилин. Все, всім смачного!